Минулої ночі росіяни здійснили масовану атаку, застосувавши шістдесят п'ять ударних безпілотників. Українська П П О змогла збити або подавити сорок шість з них. Водночас відомо про дев'ятнадцять влучань по шести об'єктах інфраструктури. Повітряні сили України наголошують, атаки тривають і небезпека ще не минула. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн анонсувала масштабний план підтримки України. Близько двох мільярдів євро буде спрямовано на виробництво та постачання ударних дронів для українських військових. Кошти планують отримати за рахунок заморожених російських активів. Це рішення стане одним із найпотужніших сигналів Європи щодо довгострокової підтримки Києва у війні. Сьогодні о вісімнадцятій годині за київським часом президент США Дональд Трамп виступить зі зверненням із Овального кабінету. Тему промови поки що не розголошують. Відомо, що його сьогоднішній день починається із візиту на базу морської піхоти у Вірджинії, де на екстрену зустріч зібрали сотні генералів і адміралів з усього світу. Очікується, що заява глави Білого дому матиме міжнародний резонанс. Видання The Times of Israel повідомляє, спецпосланець президента США у справах Близького Сходу Стів Уіткофф може скласти повноваження до кінця року. За даними джерел, він ухвалить рішення після досягнення прогресу в переговорах щодо Гази. У Вашингтоні розглядають різні сценарії, адже Уіткофф відіграє ключову роль у посередницькій місії. Президент Польщі Навроцький подав до Сейму законопроект, що передбачає до трьох років ув'язнення за пропаганду ідеології ОУН-УПА. Також символіку визвольного руху пропонують прирівняти до забороненої нацистської та комуністичної. Київ вже заявив, що уважно стежить за ситуацією та попередив, ухвалення закону у такій редакції різко погіршить українсько-польські відносини. Ще одна ініціатива польського президента – збільшити термін для отримання паспорта з трьох років до десяти. На його думку, короткий строк не дає іммігрантам часу достатньо інтегруватися, вивчити мову і культуру. Противники законопроекту вважають, що він може стати інструментом дискримінації.
Сили спеціальних операцій України підтвердили ураження радіолокаційної станції комплексу С чотириста «Тріумф» у Криму. Це ключовий елемент системи, без якого П П О втрачає боєздатність. За словами військових, саме ця станція відповідала за виявлення і наведення ракет. Знищення такого дорогого комплексу ще раз доводить ефективність українських дронів. Науковий керівник російського гідрометцентру визнав, на півострові справжня посуха. Літо видалося аномально сухим і навіть осінні дощі не здатні відновити водний баланс. У річках критично низький рівень води, а ситуацію називають надзвичайно посушливою. Так званий гідрометцентр Криму повідомляє, у нижній течії річки Бельбек від серпня повністю зник стік води. Востаннє таке явище спостерігалося ще у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Пересохли також притоки, які живили водосховища Белогірське, Сімферопольське та Щасливе. У Кримських горах зафіксовано аномальний недобір опадів до дев'яноста семи відсотків. Це означає, що проблема водопостачання півострова лише загострюється.